Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В нас продовжується пасхальна тема. Ми прочитаємо з 1 Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Нагадаю, що Пасха – це не народні традиції, не зайчики, яйця та інші звичні атрибути, які є плодом фантазії. Це найперше історія, яка починається з книги «Вихід Старого Завіту», має свій апогей в Новому Завіті та продовжується навіть зараз. Тобто Пасха – це те, що Бог називає Пасхою, а не людські намагання просто гарно провести час, оточивши себе супутніми атрибутами. Щоб згадати основу Пасхи, розглянемо, з чого все почалось. Єврейський народ, рятуючись від голоду, який був у їх землі, оселяється в Єгипті. З часом євреї потрапляють в рабство, яке згодом набуває жахливих форм геноциду. Євреї виснажені рабською працею, та аби пригнітити їх ще більше, вбивають всіх хлопчиків-немовлят. Та ось через Мойсея Бог звертається до фараону: «Відпусти народ мій». Звісно ж, фараон не бажає відпускати рабів, за що Єгипет зазнає 10 кар. Після останньої кари єгиптяни в жаху буквально виганяють євреїв зі своєї землі. Але перед цим, аби зберегтися, євреї мали зробити дещо дивне – взяти до своєї оселі ягня, заколоти, помазати його кров'ю одвірки, спекти на вогні та повністю з'їсти. Після цього швидко вийти з Єгипту та прямувати до гори, яку вказав Господь, щоб там відправити службу. Слово «Пасха», древньоєврейське слово «Песах», перекладається як «пройшов повз». Тобто ангел-згубник проходив повз двері євреїв, на одвірках яких бачив кров ягняти. Фараон женеться за євреями, які вийшли з Єгипту, але зазнає поразки від Бога. Здавалося б, євреї звільнені, та дійшовши до обітованої землі, вони починають ремствувати, згадувати Єгипет, із-за чого вимушені 40 років мандрувати по пустелі.
Поки не помре старше покоління, що плаче за, так би мовити, добрим Єгиптом. Після цього євреї вже готові та входять до обітованої землі. Прийшов час Нового Завіту, і Бог показує, що події минулої Пасхи є певним прообразом істинної Пасхи. Проводяться паралелі, що сатана, як ангел-згубник, вже не має влади над тими, хто приймає жертву Ісуса Христа за наші гріхи. А Син Божий і є ягням, який постраждав замість нас. Дається навіть визначення, яке ми читали, наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Примітно, що Христос під час свого земного життя багато в чому повторив історію народу Божого. Христос під час свого земного життя багато в чому повторив історію народу Божого. Навіть окремі місця Писання відносять як до Ізраїлю, так і до Ісуса. Наприклад, книга Осії, 11 розділ, перший вірш. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Євангеліст Матвій повторює ці слова про Ізраїль, відносячи їх вже до Христа. Євангеліє від Матвія, 2 розділ, 15 вірш. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророкам, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Та й саме перебування Ісуса в Єгипті як порятунок від винищення було подібне до спасіння Ізраїлю від голодної смерті шляхом переселення до Єгипту. А винищення єврейських немовлят в Єгипті перегукується з вбивством єврейських немовлят у Віфлеємі, ціллю якого було намагатися вбити народженого Месію. В свою чергу, 40-річна мандрівка народу Божого по пустелі відображена 40-денним спокушанням в пустелі Сина Божого. Щодо пустелі ще написано, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Можна знайти й інші аналогії служіння Христа та історії Ізраїлю. Мабуть, ви згадаєте і інші приклади, я думаю. Тільки Спаситель пройшов цей шлях бездоганно, досконало виконавши волю Божу.
А зараз цікавіше. Події, подібні до пасхальних, повторювалися неодноразово. Події, подібні до пасхальних, повторювалися неодноразово. Зокрема, вони повторюються в історії України. Поневолення України, як і свого часу євреїв в Єгипті, було в першу чергу духовне. Євреї в Єгипті не мали змоги повноцінно шанувати Бога Ізраїлю та перебували в системі поклоніння єгипетським лжебогам. Українці разом з іншими поневоленими народами проживали в атеїстичній імперії зла, де викорінювалась будь-яка думка щодо існування Бога. Навіть більше. Православ'я часів царської Росії мало той же дух, що і сьогоднішнє РПЦ, та було прислужницею імперських амбіцій Росії. Винищувалась будь-яка інша думка. Деякі методи, які використовував фараон, активно використовувались і в СРСР, та й зараз в Росії. Прочитаємо з книги «Вихід», перший розділ з 8 по 11 вірші. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів, численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться він до ворогів наших і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарями. Як бачимо, фараон визнає, що народ Божий сильніший за єгиптян. І дійсно, кожен з нас має величезний потенціал від Бога творити справи Божі, поширювати Царство Боже на землі. Те, що ми не могли б зробити природним чином, можемо за допомогою Духа Святого, який живе в нас через дари від Нього. Перший і найдієвіший метод сатани написано «гнобити своїми тягарями». В російському перекладі сказано «роботою». Раніше до цих робіт примушували як рабів, але тепер спосіб став більш витонченим. Сатана намагається обдурити, вкладаючи у людей незадоволення своїм матеріальним становищем. Християни можуть ігнорувати наказ Божий, який записаний в Новому Завіті, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того.
А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на злагоду і загибель. У цьому випадку, як написано далі, такі відбиваються від віри і покладають на себе великі страждання, написано в першому посланні до Тимофію. Тому потрібно, за словами апостола Павла, утікати від такого, подібно до того, як треба утікати від розпусти. Ніхто не скаже, не буде казати, що не треба працювати та матеріально піклуватися про інших. Говориться про незадоволення тим, що маємо, коли часу на повноцінне духовне життя та служіння Богові вже не залишається. Ми можемо жити краще, ми можемо мати більше, переконують себе християни. Жити то треба, кажуть багато людей, плутаючи метушню з життям у Бозі. Добровільне рабство та самовиснаження роботами. Звичайно, суєта була і є, але вона не повинна замінити духовне зростання і повноцінне служіння. Ще з книги «Вихід», 5 розділ, спочатку 4 та 5 вірші. І сказав до них цар Єгипту: «Чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл». І сказав фараон: «Та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт». І зараз ще з 8 та 9 вірша. Вони не роби, тому кричать: «Ходім, принесімо жертву нашому Богові, хай буде тяжка праця на цих людей, і хай працюють на ній, і хай покинуть облудні слова». І ще 17-й вірш. Не роби ви, не роби, тому ви говорите: «Ходім, принесімо жертву Господові». Ці слова фараона сьогодні зливаються із закликами як людей світу, так і багатьох християн. В результаті відбувається занепад як церков, так і сімей. Діти не отримують належного батьківського виховання, йдуть у світ. Далі ще один момент – нехтування християнським вихованням дітей як метод того ж фараону. Ще один акцент сатана робить на те, щоб цей світ виховував дітей у християн більше, ніж батьки-християни.
Вихід 10 розділ з 8 по 11 вірші. І повернено Мойсея та Аарона до фараона, а він їм сказав: «Ідіть, служіть Господові, Богові вашому, хто та хто піде?» І відповів Мойсей: «Ми підемо з молоддю нашою та з старими нашими, з синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою худобою нашою підемо, бо в нас свято Господнє». А він відказав: «Хай буде так, Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших. Та глядіть, бо щось лихе перед вами, тож хай ідуть самі чоловіки, та й служіть Господові, бо того ви бажаєте». І вигнано їх від лиця фараонового. Служити, але нехтувати християнським вихованням дітей – це поховати майбутнє сім'ї, церкви. Люди світу в стані дітей звинувачують будь-кого, але не себе. Але Бог у Писанні не покладав відповідальність на виховання дітей ні на школи, ні на державу. Він запитає батьків, адже Богом дано накази щодо дітей саме батькам. Одна з причин ув'язнення віруючих під час Радянського Союзу була за релігійне виховання дітей, навіть власних. Тепер згадуємо сьогодення. Десятки тисяч депортованих українських дітей. Негайне перевиховання українських дітей, які опинилися на окупованих територіях. Бо ж ці діти – майбутній для них ресурс, щоб кинути у вогонь наступних загарбницьких війн. Ще один прийом сатани, на який повелися багато хто, це відмова від жертовності. Вихід 10 розділ з 24 по 27 вірші. І покликав фараон Мойсея та й сказав: «Ідіть, служіть Господові, тільки дрібна ваша худоба та ваша худоба велика хай позостанеться. Також дітвора ваша хай йде з вами». Та Мойсей відказав: «Дай в наші руки також жертви та цілопалення, і ми спорядимо жертву Господові, Богові нашому. І також худоба наша піде з нами, не зостанеться ані копита, бо з нього ми візьмемо на служіння Господові Богові нашому. Бо ми не знаємо, поки не прибудемо туди, чим будемо служити Господові». І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не хотів відпустити їх. Жертовність – це відмова від того, що тобі особливо дорого, на користь виконання волі Божої.
Той, хто нічого не потребує, три рази говорить у Писанні: ніхто не буде бачений перед лицем Господнім з порожніми руками. Жертовність включає і болюче для гріховної плоті вирощування в собі християнських чеснот. А християнство без жертовності – це не «хай буде воля твоя, Господи», а «хай буде воля моя», те, що мені приємно. Бог через пророка Малахію дає дуже просту перевірку цінності нашої жертви, приношення йому. Він каже: принеси на подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи прийме, чи підійме обличчя твоє. Цікаво, а приносив хтось з нас у дар Господу те, що за ціною можна порівняти з вівцею або навіть з волом? Причому не з найгіршими, а з найкращими з кращих. А це орієнтовно від половини до кількох наших місячних зарплат. Ще один метод фараона – переслідування та спроба повернути тих, хто пішов з Єгипту. Вихід 14 розділ з 5 по 9 вірші. І повідомлено царя єгипетського, що втік той народ. І змінилося серце фараона та рабів його до того народу, і сказали вони: що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам? І запріг він свою колесницю, і забрав народ свій з собою. І взяв він 600 добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І він погнався за Ізраїлевими синами, але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові, і комонники його та військо його, і догнали їх. Сатана не мириться з втратами. Він прагне всіма шляхами повернути тих, хто раніше належав та служив йому. Росія також не мириться з тими країнами, які утворилися у результаті розпаду СРСР та які не стали частиною Росії. До всіх вона має територіальні претензії, намагається, якщо не повернути воєнним шляхом, так хоча б дестабілізувати. Не виходить досягти результату, навіть знищити. Тому ціна свободи – постійне пильнування, захист своєї свободи.
Після розпаду СРСР, коли зникла, точніше послабшала атеїстична хватка, багато людей навернулися до віри в Бога. І я думаю, ви пам'ятаєте цей період. Це у християн називається пробудженням. Якщо навіть не відвідування церкви, так хоча б велика зацікавленість духовними питаннями змінила вороже ставлення до віри. Але Україна, зробивши перші важливі кроки, зіштовхнулася з величезними викликами. Економічна та політична криза, злидні обрушилися на переважну більшість людей. І ці випробування, звісно ж, не всі пройшли як слід. Почалась ностальгія по часах Радянського Союзу. Відразу згадуємо перебування євреїв в пустелі, туга за єгипетськими продуктами, які, здавалося, отримували дарма. Стабільність, хоча і рабська, вважалася вже більш бажаною, ніж жорсткі умови пустелі. Постійні ремствування проти Мойсея та Аарона, і тільки завдяки ласці Божій їх не забили камінням. Спроби поставити собі вождів, які б повернули їх до Єгипта. Це все спостерігаємо і в історії вже вільної України. Згадки про ковбасу за пару рублів, нібито безкоштовне житло, так би мовити, безкоштовне лікування, навчання – все це живе десятиліттями. Бажання розмовляти мовою Єгипту, мати з ним тісні стосунки. Свого часу Господь, який бачив нездатність євреїв увійти в обіцяну землю, був змушений піти на радикальні міри, залишити євреїв у пустелі, доки не помре все доросле населення, яке виросло в Єгипті та всім серцем жадало повернутися. Так і сталося, після чого нове покоління увійшло в обітовану землю. Євреям знадобилося на це 40 років. У нас ще 40 років в вільній Україні не виповнилося. І чи потрібен буде саме такий час, поки не знаємо. Як євреям потрібна була довга, так би мовити, деєгиптизація, так і у нас триває декомунізація та дерусифікація. Зникли пам'ятники Леніну, все менше залишається старих радянських назв.
Ще певним індикатором зв'язку українців з темним минулим частини Російської імперії є ставлення до російських класиків. Пристрасті щодо пам'ятників деяким з них не вщухають. Спочатку про Пушкіна. Ще при його життя про нього склалася репутація найбільшого національного російського поета. Можна згадати його блюзнірську поему «Гавриліада», де поет свої хворі сексуальні мрії втілює в мрію. Я не буду з кафедри передавати жахливу суть цієї поеми. До честі тоді імператора Николая І він був обурений цією поемою, з-за чого у Пушкіна були серйозні проблеми. Нагадаю, що Пушкін – потужний символ русского міра. В Росії навіть запровадили спеціальну нагороду – медаль Пушкіна, якою відзначають активних апологетів русского міра в сусідніх країнах. Бо ж його поезія з ідеологією імперськості, але зараз про інше. В житті Пушкіна були 27 дуелей, 27. 21 з них з ініціативи Пушкіна. Причини цих дуелей – яскрава характеристика способу життя та принципів поета. Я не буду зараз детально їх розглядати, але ось які їх особливості. Зробили зауваження – дуель. Не надали свою дружину для інтимного використання – дуель. І яким моральним засадам може навчити така людина? Ну, це так дуже коротко. Зараз ще коротенько про Михайла Лермонтова. Є деякі твори, які не були опубліковані, але широко відомі тоді та й не забуті зараз. Про поему «Уланша», наприклад, українська Вікіпедія пише: у ранній період творчості Лермонтов, коли він був юнкером, написав брутальну поему «Уланша». Там він описав групове зґвалтування дівчини своїми колегами зі служби. Але це ще дуже м'яко описано в українській Вікіпедії. Історія та описаний порядок там жахають. Цитувати такі відверті вирази та лихослів'я не варто. Тільки скажу, що ґвалтували до полусмерті.
Поему Уланша можна назвати біографічною. Це звичне життя російських військових середини 19 століття. Вбивства, гвалтування. Приблизно те ж, що відбувається і зараз. Пушкін та Лермонтов більш давні історичні постаті. Та я скажу, як зараз деякі українські воїни, які бували на нулі, відносяться до творчості Висоцького. Вони ненавидять його, бо ж росіяни можуть вмикати його пісні на всю гучність під час своїх штурмів українських воїнів. Є сфери життя, де українці вже відійшли від російського, розірвавши зв'язок з духовним Єгиптом. Але є й те, де, на жаль, програють. На жаль, під час війни більшає використання лихослів'я. В першу чергу серед дітей, молоді. Виходить, що можна всіма силами протистояти наступу русского міра і в той же час все більше надавати місце у своєму житті лихослів'ю. Отож, мандрівка українців пустелею триває. Багато хто гине в дорозі внаслідок невірного ставлення, дій. Від кожного буде залежати, скільки ще в наших серцях вмиратиме духовний безбожний Єгипет, та коли ми будемо готові до нового життя. Тож наближаємося до Господа, від якого захист, допомога та перемога. Тільки разом з Ним дійсно нове світле життя. А без нього, навіть якщо і переможемо у війні, то чи не втратимо людське, християнське цінне. Тож разом до перемоги, яка дає дійсну свободу, разом один з одним та з Богом. Амінь.